А зараз я до слова ем, приглашаю Ольгу Володимирівну та Олену Миколаївну. І цей майстер-клас «Нові можливості у боротьбі з кардіоемболічним інсультом. Клінічний випадок».
Дякуємо, Таїсія Вячеславівна. Доброго дня, шановні колеги. Ми дійсно продовжимо тему профілактики кардіоемболічного інсульту і на прикладі нашого хворого, це чоловік шістдесят вісім років, має гіпертонічну хворобу третьої стадії третього ступеню, ризик дуже високий, але вже останні десять років постійна форма фібриляції передсердь. В, на мій погляд, молодому, п'ятдесят три роки, переніс інфаркт міокарду, було стентування огибаючої гілки лівої коронарної артерії, шістдесят відсотків залишився стеноз правої коронарної артерії. На жаль, на зараз серцева недостатність другої А стадії зі зниженою систолічною функцією лівого шлуночка, і е, хворий має фракцію викиду лівого шлуночка тридцять чотири відсотки. І, на жаль, є така супутня патологія, хронічна хвороба нирок, кліренс креатинину п'ятдесят два мілілітри в хвилину. Ось в такому стані хворий потрапив до нашого стаціонару.
Олена Миколаївна, ну це фактично така, на, на мій погляд, звичайна клінічна картина, тому що навіть за певними клінічними даними сорок відсотків пацієнтів з різними формами фібриляції передсердь мають ішемічну хворобу серця, а близько п'ятнадцять відсотків з них потребують проведення черезшкірних інтервенційних втручань, що, власне кажучи, було у нашого пацієнта. У десяти, у кожного десятого пацієнта після проведення черезшкірних інтервенційних втручань реєструється фібриляція передсердь, історія життєва і клінічна нашого пацієнта. Які ж рекомендації є важливими? От лікар з яких рекомендацій повинен почати щодо ведення такого пацієнту?
Зараз стандарт стратегія ей бі сі, і ми добре розуміємо, що під стратегією A ми розуміємо антикоагулянтну терапію, це запобігання кардіоемболічного інсульту згідно шкали ЧАДС-ВАСК. B – кращий контроль симптомів, але нагадую шановним слухачам, що у нашого пацієнта вже десять років постійна форма фібриляції передсердь і не йде мова про відновлення синусового ритму, але корекція частоти серцевих скорочень – це теж важлива опція в курації таких хворих. І ці коморбідність і управління факторами серцево-судинного ризику і захворювань. І так, шкала ЧАДС-ВАСК. Що зараз ми маємо у нашого хворого? Перше – застійна серцева недостатність. Я нагадую, фракція викиду тридцять чотири відсотки. Далі – гіпертензія. І нагадую, що останні рекомендації Зробили більш жорстким контроль систолічного та діастолічного артеріального тиску сто двадцять — сто двадцять дев'ять по систолічному і менше вісімдесяти міліметрів ртутного стовпчика по діастолічному артеріальному тиску. Судинні захворювання у нашого хворого в анамнезі інфаркт міокарда і ураження коронарних артерій, так і е, вік шістдесят вісім років, на жаль, це вже чотири бали згідно цієї шкали ЧАЦ-ВАСК. Тобто ми маємо призначити оральні антикоагулянти,
І в цьому аспекті ми повинні ще оцінити можливий ризик виникнення кровотечі цього пацієнта. Пацієнт має немодифікований фактор ризику виникнення кровотеч, це вік шістдесят п'ять років. Пацієнт має потенційно кориговані фактори, це хронічну хворобу нирок з кліренсом креатиніну менше шістдесяти. Пацієнт, ми трошечки це не озвучили, але на первинному клінічному огляді пацієнт мав артеріальний тиск сто шістдесят на сто, що свідчить гіпотензивну терапію, що свідчить про нецільові цифри, ми повинні в цьому плані теж скоригувати гіп-, гіпотензивну терапію.
не дивлячись на терапію. Так. Угу. Угу.
При детальному, е, розпитуванні нашого пацієнта ми вияснили, що все-таки він грішить в цьому житті і випиває, е, більше, напевно, чим триста мілілітрів, е, міцного алкоголю за тиждень. І, в-, власне кажучи, аналізуючи це все, ми здобули по шкалі HAS-BLED чотири бали. І ось тут лікар розуміє, що цей пацієнт попадає у так звану градацію високого ризику можливості виникнення кровотеч при застосуванні пероральних антикоагулянтів, що фактично у деяких, у більшості випадків, як показує досвід певних досліджень, там триста тисяч пацієнтів фактично було, тільки кожний п'ятий пацієнт відповідає цьому критерію ей бі сі. Оце, напевне, та фаза чотири бали, е, HAS-BLED, чотири, чотири, і отут уже стоп.
Чотири проти чотири, так.
Олена Миколаївна.
Але, але, але треба звернути увагу наших колег, що два з цих факторів модифіковані фактори ризику і один потенційно модифікований.
Абсолютно.
Е, потенційно модифікований – краща функція нирок, інгібітори А П Ф, е, нормалізація е, дієти, е, отказ від вживання алкоголя і, безумовно, лікування артеріальної гіпертензії, бо ми розуміємо, що при неадекватних цифрах артеріального тиску, на жаль, погіршується кожного року, погіршується ниркова функція.
Ниркова функція буде погіршуватись.
І так, ще один аспект проблеми, який ми е, при дослідженні нашого хворого побачили, це е, печінкова недостатність. І ось я На клікері відмічаю те, що згідно аналізів ми получили у нашого хворого, і звертаю ваш, вашу увагу, що, на жаль, він набирає сім балів за шкалою Child-Pugh, і це категорія B, і в, у цьому ми вже маємо відказатися від призначення ривароксабану, бо цей препарат, ця молекула може призначатися тільки при категорії A, тобто п'ять-шість балів за шкалою Child-Pugh. І у нас залишається три молекули – дабігатран, апіксабан і едоксабан. сім балів і едоксабан. І це добре, що буквально наприкінці того року ми вже маємо чотири мушкетери. Ми вже маємо чотири нових оральних антикоагулянта, які є на фармринку України. І додався до цієї когорти едоксабан, який має п'ятдесят відсотків вивільнення з печінкою і п'ятдесят відсотків вивільнення з нирками. І це дуже гарний результат, от таке рівномірне виведення з організму. Що нового по результатам глобальних досліджень?
Олена Миколаївна, ну, дуже цікавим дійсно є результати дослідження Engage TIMI, в якому досліджувався едоксабан, і згідно результатів ми приймали дослідження.
І ми приймали участь у цьому дослідженні, так,
Ну, ми фактично у всіх дослідженнях приймали участь, да, крім одного.
крім одного.
Тому маємо певний клінічний досвід, в тому числі, да, починаючи з фази клінічних досліджень. І для едоксабану було показано, що фактично тільки для едоксабану і тільки для дабігатрану було відзначено зменшення загальної серцево-судинної смертності для едоксабану на чотирнадцять відсотків.
Серцево-судинне.
Було значне, відзначено значне зменшення внутрішньочерепних кровотеч для едоксабану в дозі шістдесят міліграмів на п'ятдесят три відсотки. І е, смертність була фактично зіставна з групою варфарина, в якій проводився порівняння едоксабану.
Да. І, без, безумовно, це профіль безпеки. Зниження великих кровотеч на дозі тридцять міліграм і дозі шістдесят міліграм. Гарний, гарний профіль безпеки, скажімо так. Що стосується от того главного, головного дослідження Engage, я хочу звернути вашу увагу на профіль цих хворих, які були долучені до цього дослідження.
п'ятдесят сім відсотків хворі з серцевою недостатністю, дев'яносто чотири відсотки гіпертензія, е, хворі літнього віку старше сімдесяти п'яти років сорок відсотків, діабет тридцять шість відсотків і практично кожен третій хворий вже переніс інсульт або переніс транзиторну ішемічну атаку. І що сказати, е, супутня ішемічна хвороба серця, кожний п'ятий хворий.
Кожний п'ятий.
Тобто наш пацієнт, наш пацієнт.
Олена Миколаївна, ще стосуючись характеристики дослідження ЕНГЕЙДЖ, я хочу зауважити, що на сьогоднішній день це є самим масштабним клінічним дослідженням, тому що воно включило двадцять, більше двадцяти одної тисячі пацієнтів, і медіана спостереження складала дві цілих вісім десятих року. Да.
Да, да, загальна тривалість.
Тому і є певна група пацієнтів, підгрупа пацієнтів, в якій, як вчора такий гарний вираз був у Олександра Миколаївича Пархоменка, краще застосовувати едоксабан. Це пацієнти з супутньою ішемічною хворобою серця, це абсолютно доказові дані, тому що за даними дослідження ЕНГЕЙДЖ, у підгрупі пацієнтів із супутньою ішемічною хворобою серця зареєстровано на тридцять п'ять відсотків менше випадків розвитку інсульту та системних емболій у порівнянні з пацієнтами на варфарині. І саме едоксабан у групі пацієнтів з ішемічною хворобою серця та фібриляцією краще в профілактиці інфаркту міокарда було менше в цій групі на тридцять відсотків.
Да. І от Таїсія В'ячеславовна вже казала у своїй доповіді, що є клінічне дослідження, а є реальна клінічна практика. І теж для едоксабана ми маємо результати вже реальної клінічної практики, де в дослідженні ЕТНА були получені гарні результати по безпеки і ефективності. Але я прошу звернути вашу увагу на от якраз дозу шістдесят міліграм на добу, де у реальній клінічній практиці в три з половиною рази менше було зафіксовано великих кровотеч і ну, в сім з половиною разів інтракраніальних кровотеч. Це говорить про безумовний високий ступень безопасності цієї молекули.
Є ще одна група пацієнтів, до якої теж належить наш пацієнт, це пацієнти з хронічними захворюваннями нирок, з кліренсом креатиніну, е, е, менше п'ятдесяти. І в цій групі було показано переваги едоксабану, якраз що він безпечніший від таких молекул, як ривароксабан та дабігатран, співставний, е, у застосуванні в цій, у такій групі пацієнтів з апіксабаном. Частота тромбоемболічних ускладнень на фоні терапії цими препаратами абсолютно зіставна. Це є такий непрямий аналіз, нагадуємо, прямий аналіз антикоагулянтів не проводився.
Да.
І тут слід зауважити, що наш якраз хворий відноситься до, до цієї когорти від п'ятдесяти до дев'яноста чотирьох мілілітрів на хвилину кліренс. Нагадую, що у нашого хворого п'ятдесят чотири мілілітри в хвилину кліренс креатинину, і ми можемо розглядати шістдесят міліграм едоксабану як профілактика кардіоемболічного інсульту. Що слід зауважити, що в нас є вітчизняний препарат.
Да, і це, ну, фактично є таким фактором, напевно, більшої доступності для пацієнта, можливо, так?
Да, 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 да.
Таке запитання дуже часто викликає, постає перед нами в клінічній практиці, що і як контролювати при призначенні пероральних антикоагулянтів.
Ми вже проговорили про, що, про, то, про те, що треба контролювати функцію нирок, і кліренс креатинину – це важлива опція. Ми знаємо просту математичну формулу, беремо кліренс креатинину, поділяємо на десять і маємо інтервал повторної перевірки в місяцях. Це просто.
Да, і важливим аспектом, ми неодноразово наголошуємо це в своїх майстер-класах, лекціях, що при прийомі пероральних антикоагулянтів спостереження за рівнем антикоагуляції не потрібно. Олена Миколаївна.
Да. І осталась ще у нас одна проблема, літера С, яку ми е, ну, трохи коснулись, але не дуже е, подробно. І зараз ми е, наголошуємо на тому, що е, у нашого хворого є серцева недостатність і кількість хворих, залучених в дослідження ENGAGE з серцевою недостатністю, було п'ятдесят сім відсотків. І так, е, зараз на сьогодні ми маємо нове, нов, новий guidelines дві тисячі двадцять першого року, де чітко ми маємо чотири групи препаратів. Інгібітори А П Ф, арні, сартани один, одна група препаратів, бета-адреноблокатори друга, антагоністи мінералокортикоїдних рецепторів третя і нова група препаратів – це блокатори натрійзависимого транспортера глюкози другого типу, Ан З К Т Г два. І це не просто must-have призначити при серцевої недостатності, це препарати, які знижують смертність у всіх пацієнтів зі зниженою фракцією викиду лівого шлуночку. І декілька слів відносно групи антагоніста мінералокортикоїдних рецепторів. Ми ми розуміємо, що Особливо це важливо при фібриляції передсердь, бо ця група препаратів зменшує фіброз в шлуночках серця і в передсердях, тим самим е, знижує е, вирогідність розвитку е, фібриляції передсердь. І, е, безумовно, тому є доказова база дослідження ЕФЕСУС якраз е, для хворих після інфаркту міокарда і іслідування імфазіс, де було продемонстровано е, також зниження першого епізоду фібриляції передсердь. Ну і, безумовно, корекція симптомів.
У нас має працювати не тільки лікар з призначенням всіх тих обов'язкових е, е, стовпів терапії для лікування серцевої недостатності, а й пацієнт. Тому ми наголошуємо пацієнту, що він з серцевою недостатністю, зі зниженою фракцією викиду лівого шлуночка, він повинен обмежувати вживання вільної рідини фактично до одного цілих одного літра на добу і обмеження вживання кухонної солі до чотирьох грамів на добу.
Угу.
Повинен здійснювати регулярне зваження, ведучи щоденно ось такий щоденничок. Так?
Да, приклад ми надали, да, приклад ми надали.
Контроль ваги, да, контроль ваги, діурезу, ну, артеріального тиску. І це все призводить до того, що лікар, отримуючи такий щоденник, може адекватно коригувати свої призначення пацієнту, зокрема дозу сечогінних препаратів.
Угу. Ну, наприклад, сечогінні, да. Я не буду перераховувати всі ці опції, але якщо ви маєте інтерес, ви можете зробити скріншот екрана, але це дуже важливі речі для того, щоб не тільки м, е, розгружати цього хворого, покращити його е, якість життя, але і е, зменшувати смертність, тому що призначення сечогінних препаратів е, через день, один раз на тиждень, це, на жаль, може продемонструвати збільшення смертності. І так, ще одна позиція, яку я хотіла б ем, е, наголосити, це останній стовпчик, е, блокатори ен зет ка те ге два, два препарата дапагліфлозин і емпагліфлозин. Е, їх не треба титрувати, це доза десять міліграмів на добу. Е, унікальна абсолютно група препаратів і е, є прямі покази е, не тільки для хворих з цукровим діабетом, а і для хворих з серцевою недостатністю з зниженою фракцією викиду лівого шлуночка. Два дослідження, які продемонстрували високу ефективність.
Ще одна, ще, ще одна, ще одне питання, яке ми б хотіли розібрати з вами, це медикаментозна взаємодія. Ольга Володимирівна.
Олена Миколаївна, якщо що стосується едоксабану, то він відзначається мінімальною медикаментозною взаємодією за рахунок якраз тих шляхів виведення і взаємодію з метаболічними процесами в печінці. Тут е, тільки є певні обмеження з препаратами, які мають в своєму циклі метаболізму пі джі протекцію. Це препарати дронедарон, еритроміцин, кетоконазол, циклоспорин. Саме при сумісному застосуванні цих препаратів та едоксабану потребується зменшення його дози до тридцяти міліграмів при застосуванні.
Угу.
Особливу увагу я хочу звернути наших колег, тому що це було таке дискусійне питання, в тому числі і для нас з вами, чи при, при сумісному застосуванні хінідіну і верапамілу потрібно зменшувати дозу едоксабану. Тут є певна така трактовка. В рекомендаціях Європейського товариства кардіологів внесено, що при сумісному застосуванні едоксабану, хінідіну та верапамілу доза едоксабана повинна зменшуватись до тридцяти міліграмів на добу. Але в інструкції до препарату європейської внесені тільки чотири препарати, які означені червоними лініями: дронедарон, еритроміцин, кетоконазол, циклоспорин. При сумісному їх вживанні з едоксабаном потребується зменшення дози едоксабану до тридцяти міліграмів.
Не треба.
В американській анотації є ще внесено препарат рифампіцин, при сумісному вживанні зменшується доза едоксабана до тридцяти міліграмів. Противірусні препарати, що є актуальними, да, в епоху ковід дев'ятнадцять, не потребують зачасту дози зменшення едоксабану на тридцять міліграмів.
Тобто наше лікування, яке ми призначили нашому хворому, периндоприл, бісопролол, еплеренон, торасемід, емпагліфлозин, едоксабан шістдесят міліграмів на добу. Ми, шановні колеги, ну, резюмі, резюмуючи наш виступ, хотіли б наголосити, що практичні настанови – це керівництво до дії.
Резюме.
Зважені рішення про вибір антикоагулянтної терапії у пацієнтів з фібриляцією передсердь – це, безумовно, запорука успіху в лікуванні.
А ще едоксабан демонструє оптимальний профіль безпеки, зокрема у пацієнтів з ішемічною хворобою серця. Прийом едоксабану асоціюється зі зниженням частоти інфарктів міокарда. Що стосується клінічного пацієнта, то все-таки там ще шістдесят відсотків стенозу правої коронарної.
І слідуючий.
І едоксабан має незначну кількість фармакологічної взаємодії, що зумовлює його перевагу у порівнянні з іншими антикоагулянтами при застосуванні у коморбідних пацієнтів.
Дякуємо вам за увагу.
Таїсія В'ячеславівна, мабуть, до нас питання.
Да, да. Олена Миколаївна, дякую за змістовну лекцію. Ольга Володимирівна також. Олена Миколаївна, до вас вопрос. Яким пацієнтам показано едоксабан тридцять міліграм призначення?
Дякую. Ксенія Черкас нас питає. Шановні колеги, Ксенія, вам відповідаю. Тільки що у предостанньому слайді ми говорили про сумісне застосування деяких препаратів антиаритмичних, антибіотиків, інших препаратів. Це потребує чотири позиції, наголошую, так? І ще один момент. В американських рекомендаціях зниження дози едоксабана до тридцяти міліграм на добу рекомендовано хворим з високим ризиком кровотеч, але невеликим ризиком кардіоемболічного інсульту.
Тут більше ко мне.
Я е, у...
І кліренс.
М? І, і кліренс, так. Е, і е, я у своїй клінічній практиці зазвичай е, більш часто застосовую дозу шістдесят міліграм, але тридцять теж має бути, має, має, має бути в нашій практиці. Так? І ще одне питання
Це, це питання, мабуть, загальне, але
Е, Да,
да, для нас усіх.
мені
да, да, але
Угу.
чи ну, або, да.
більше до Таїсії В'ячеславівни, але я хочу, шановні пані Ксенії, зауважити, там таке було запитання, титрувальна, так, чи підтримуюча, підтримуюча доза.
Підтримуюча доза шістдесят міліграм, да.
Для пероральних антикоагулянтів не існує поняття підтримуюча доза. Існує питання цільової дози, яка залежить від клінічних особливостей насамперед.
Да. Ну, так звана стандартна доза.
Доза. Насамперед від кліренсу креатиніна і певних позицій для кожного антикоагулянта.
Е, е, да. Є стандартна доглянта, нема поняття.
Питання про біомаркери Таїсія В'ячеславівна.
Да, да. Шкала HAS-BLED не враховує біомаркери, коли ви оцінюєте на практиці ці біомаркери при призначенні оральних антикоагулянтів. Так, HAS-BLED, ризики кровотеч не включує біомаркери. Біомаркери це ем, відноситься оця таблиця, модифіковане, не модифіковане і біомаркери.
І біомаркер.
В рутинній практиці біомаркери не рекомендовано використовувати, тому що це доволі дороговартісно.
Громоздкі.
Коли ми маємо використовувати біомаркери, також ці ж біомаркери є біо, ну, маркерами тромбоемболічних ускладнень. І е, якщо шкала ЧАДС два ВАСК, один бал для чоловіків, два для жінок, є такий термін розглянути призначення оральної антикоагуляції. І у цьому случаї, випадку, от тоді має місце біомаркери призначати чи не призначати от таким хворим, от якщо от коливання Д-димер, Н Т про B N P, е, високочутливі тромбоцити, от, ну, та, така, та, да, да, ці групи, а от рутинна нікому, якщо от, що стосовно HAS-BLED, тому що HAS-BLED і високий ризик кровотеч не є протипоказом до призначення оральної
Така група, цій групі пацієнтів
Якщо дозволите, Таїсія Вячеславівна, я думаю, що нашим колегам ми запропонуємо застосовувати як таблицю, так і шкалу HAS-BLED.
антикоагуляції.
Шкала HAS-BLED – це таке математичний підрахунок балів, але таблиця – це наші потенційні можливості, де ми можемо ці бали зменшити.
зменшити.